Як будеш їхати, не забудь купити ковбасу, а решта все у мене є, каже мені мама. Так я уже купила, таку, як ти любиш, не хвилюйся, відповідаю і посміхаюся. Моїй мамі сімдесят років, а вона як мала дитина. Каже, що в селі ніде такої доброї ковбаси немає, як я її з міста привожу. Я тут в магазині беру рублену, і мама саме таку любить. Ми з чоловіком і дітьми щоразу на свята їздимо до неї в село. Це вже традиція, по-іншому зараз і бути не може, адже відколи батька не стало, мама сама залишилась. Я з чоловіком зараз теж живу сама в двокімнатній квартирі, бо дочки виросли, поїхали вчитися, тому я мамі не раз пропонувала, що я її заберу хоча б на зиму до себе, та вона навідріз відмовляється, каже, що свою хату не залишить. От ти таке, Ніно, кажеш, до тебе їхати, а Мурчик, Барсик, кури, на кого я все це господарство залишу? До тебе заберу, пояснює мама. Я її розумію, кіт Мурчик і собака Барсик стали для неї як члени родини. Кіт спить коло бабусі, а пес їх сторожить, не залишить вона їх ні за що. Тому ми від цієї ідеї про переїзд відмовились. Але я приїжджаю по кілька разів в село до мами на тиждень. Ніно, город будемо садити, навіть не думай цього року сачкувати чи умовляти мене, що досить. От в тому році картопля добре вродила, то у нас до наступної весни була, не треба було купувати. А чесник, цибуля, буряк, морква – все ж своє, домашнє. Та ти навіть якби хотіла, то такого в магазині не купиш. Мама ще в березні мене попередила, що город ми будемо садити. Має вона біля хати десять сотих, то все повністю засаджує. Ніякі мої вмовляння на неї не діють. Облиш, Ніно, хіба не бачиш, що мамі необхідно почуватися потрібною, каже мені мій чоловік. Він пригадує свою бабусю, як, яка злягла лише після того, як у неї корову забрали, і діти перевезли її до себе, хотіли краще зробити, а бабуся, навпаки, сил приупала, бо не було заради чого їй зранку вставати. Я погодилася з чоловіком і вже тему городу не чіпаю. Поки мама матиме бажання, будемо садити. Моя мама, незважаючи на свій вік, ще живчик, сама по господарству з усім справляється, а наше діло маленьке, не зважати, не заважати їй і ковбасу улюблену привезти. П'ятницю після роботи ми всі сіли в машину і поїхали в село. Думала, що треба буде щось допомогти, та не встигли, бо мама вже все зробила. І як бабуся все встигає, питають з подивом мої доньки. Скільки всього наготувала, і все таке смачне. Бабусю свою вони люблять, вона для них ще більший авторитет, ніж я. Що бабуся сказала, то для них закон. Вони зі мною ще можуть посперечатися, але бабусю слухають відразу без зайвих слів. Мама і справді наготувала так, наче пів села мала б нагодувати. Голубці, холодець, салати, картопля з м'ясом, риба, паски сама пекла. У неї рецепт такий, що всі сусіди приходять, щоб вона їх навчила. Дивлюся на свою золоту маму і прошу у Бога лише одного, щоб вона подовше жила на цьому світі, бо є до кого приїхати, є з ким поговорити, та й приємно в свої майже п'ятдесят років ще дитиною почуватися. Дівчата мої, бачу, бабусину паску смакують і рецепт записують, обіцяють, що на наступний рік самі спечуть. Мама – невичерпне джерело родинних традицій. Нехай усі мами живуть якомога довше.